Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, чим підживити полуницю під час плодоношення для того, щоб ягода стала більш великою і більш солодкою. Ось ці рослини були посаджені на цю грядку пізно восени. Вони не встигли майже вкорінитися до настання морозів і погано перезимували. Взимку вони були виштовхнуті з ґрунту на поверхню і ось так виглядали навесні. Постало питання, чи продовжувати боротися за них, чи замінити їх на нові рослини. Але все ж таки вирішили поборотися, і наприкінці травня рослини виглядають ось таким чином. І вже почали з'являтися на них ягідки. Звісно, небагато, але ми й не чекали від них якихось рекордів. Питання було їх рятувати. Рятували, наростили листя великі за допомогою азотних підживлень навесні. І в цих листях накопичилось чимало органічної складової, органічної речовини. Це амінокислоти та цукри. Зараз є така потреба перегнати цю органічну речовину з органів накопичення в органи споживання. Це ягоди. З листів в ягоди. Ось це сонячну цю складову, яка прийшла і з'явилася в результаті синтезу від сонячних променів. Органіка оця. Ми її переганяємо в ягоди. Ми вже провели підживлення, коли з'явилися. Ну, відквітнули вони і почали з'являтися такі невеличкі зелені ягоди. Ось в такому розмірі, коли перші були. Тоді ми це підживлення, за яке я розповідаю, вже провели. Але можна і зараз. Друзі, проводили ось таким добривом. Дивіться, це РостКонцентрат, я неодноразово вже розповідав за них. Органомінеральна, оце мінеральна складова. 5 азоту, 10 фосфору, 15 калію. Ось за рахунок цього калію, 15 одиниць, ми і будемо, калій сприяє відтіку органічної речовини в ягоди. Саме калій. Тому калійні добрива, вони вважаються добривами другої половини вегетації рослин, коли йде плодоношення. Зараз потрібен калій. Раніше головним елементом, коли ми нарощували листя, був азот, колись був фосфор, коли коріння нарощували. Ну, фосфор він завжди потрібен, рослини фосфор. Зараз час калію для збільшення ягід і для того, щоб вони стали більш смачними. До речі, якщо квіти підживлювати ось під час квітіння калійними добривами, то квіти будуть більш великими такими і яскравими. Це також калій допомагає їм бути такими.
І ось за рахунок калійної цієї складової ми і збільшимо ягоду. Так що, друзі, проведіть таке підживлення. Ось дивіться, якщо таким будете добривом проводити, це, до речі, українського виробництва. Добриво я посилання залишу в описі під відео. 25 мл на 10 літрів води. І проводимо під корінь. Приблизно по 300-500 мл під кожну рослинку. Друзі, пройшло 5 днів, і я пропоную вам повернутися до полуниці і подивитися, як вона зараз виглядає. За цей короткий термін такі разючі зміни з нею відбулися. Дивіться, як збільшилися ягоди. Ось якщо в долонь взяти, ну, ви бачите, так? Яка вона велика стала, ця ягідка. Ось це при тому, що ми не очікували, можливо, в цьому році, ну, з врахуванням того, як погано вона перезимувала, то результат, на мій погляд, дуже-дуже непоганий. І велика заслуга в такому різкому збільшенні ягод – це, звісно, підживлення, за яке ми з вами розмовляли в цьому відео. Це сорт Альба, і я так по зовнішнім ознакам дивлюся, що нас не підманули з сортом, з розсадою 25-30 см на зріст листя, такий розвинений кущик, така подовжена велика ягода, до 30 грамів ягода може бути по вазі. І кілограм, півтора кілограми, кажуть, з куща, але не в нашому випадку, тому що у нас, звісно, хоч такий врожай ми бачимо зараз, і це вже для цього року, це для нас добре. Я думаю, наступного року ми побачимо ці кущики вже в такому більш розвиненому вигляді і більше врожаю будемо тут збирати. Ось що хотів вам показати наостанок. На цьому відео завершую. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою.